Так, друзі, доброго дня. Дякую вам за підписки, за лайки, за вашу підтримку. Так, друзі, сьогодні ми приготуємо е, макарони з, з морепродуктами. Це креветки такі маленькі. Нам понадобляться креветки, сметана, помидорка, чесночок, сіль. Воду я вже поставив, щоб кипіла. І от так зараз я вам все покажу. Не перемикайтеся. Так, підписники, поки буде у нас вода кипіти, я поставив тут уже сковородку і приготуємо вже наші креветки. Так, а зараз я наріжу чесночок. Це, друзі, теж італійська страва. То, що у Італії море, морепродуктів багато. Робимо чесночок трошки дрібніший. І так, друзі, не перемикаємося, зараз ми покажемо вам далі. Так, друзі, у нас вже кидаємо тепер креветки. І це зараз буде у нас трохи обжарюватися, і ми додамо сметани. Не перемикайтеся.
Так, друзі, додаємо ще сметани. Тут у нас вже от водичка закипає. Залишимо, нехай воно трохи вариться. І так, закипіла у нас вода. Кидаємо где-то за два-три кулаки. І так, зараз наші креветочки поперчимо для смаку і посолимо трохи. Небагато, бо ми вже воду теж солили. І зараз я ще додаю тертого сиру. І воно у нас вийде дуже смачно. Це, друзі, бачите, виходить легко, смачно і просто. І так. Так, трошки скрутимо. Так, друзі, не перемикайтесь. Так, підписники, дивимося, що у нас тут виходить. Ах, яка краса. Так. Це ми будемо відсіжувати. Тут переставляємо нашу сковородку.
І так, це ми засипаємо сюди. Ах, як пахне. Друзі, вам не можу передати, яка пахнота і яка краса. Я думаю, що це стоїть лайків, підписків. Не встидайтесь, підписуйтесь, лайкайте. І так, друзі, ми це будемо виключати. І зараз я вам покажу, яка красота. І так, друзі, підписники, отакі у нас шедеври получаються. Я дякую вам за підтримку, за підписки. І до нових зустрічей. Гарного дня вам!